Російська армія об 11 годині обстріляла село Велетенське у Білозерському районі, внаслідок чого загинув чоловік, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Загинув чоловік 91-го року народження, отримав важке поранення ноги під час обстрілу. Його лікарі саме евакуйовували в лікарню, і по дорозі він помер.
Минулої доби армія Російської Федерації 7 разів атакувала Херсонську міську територіальну громаду, повідомляє прес-служба міської військової адміністрації. Обстріляли і Херсон, Комишани та Антонівку. Не припиняють російські війська атакувати і Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Бериславська, Милівська, Тягинська, Нововоронцовська та Новоолександрівська територіальні громади.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Зміївка, Нововоронцовка, Качкарівка, Михайлівка та Львова. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав та Качкарівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Вночі російська армія обстріляла з артилерії Білозерку, повідомила прес-служба Нацполіції області. Поранені двоє жінок.
За минулу добу ворог обстріляв 16 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон, пошкоджено 4 приватних будинки, є пошкодження інфраструктури, лінії електропередач, фахівці працюють. За минулу добу 6 людей постраждали внаслідок обстрілу, 4 з них постраждали внаслідок обстрілу з дронів, скиду вибухівки або удари дронів камікадзе. Один чоловік в важкому стані з ампутацією ноги зараз з Антонівки в лікарні.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.